Вітаю на моєму каналі! Сьогодні я розкажу, як готувати ліниві вареники з вишнями. Хочеться дуже вареників, а ліпити їх неохота, і ось є такий спосіб. Відварюємо макарон, додаємо до нього вишні. У мене вишні з власного соку свої з банки, можна й заморожені розморозити. Додала цукрової пудри. І треба стільки додати, наскільки ви любите солодке. І після цього, звичайно, вареники хочуть сметани. Додала сметану і тоді все ретельно перемішала. Як бачите, такі вареники готуються на раз-два, а смачно не передати. Коли мішала, зрозуміла, що мені ще вишню буде мало, ще собі трошки досипала і почала смакувати. Повірте, якби заплющив очі, то думав би, що це точно вареники із вишнями. Я так захопилася і так смакувала, що мало не все з'їла, а треба ще фотографію зробити. Чесно, не пожалієте. Готуйте, смакуйте, дякую за перегляд. До зустрічі!